Жителька Верховини Ганна Черкалюк проходить реабілітацію у центрі протягом 4 днів. Жінка розповідає, що одразу після інсульту не могла ходити.
У нас важка хвороба, все дуже важко дається. І нам важко, і лікарям важко з нами. Був інсульт. Відібрало ліву сторону, що вона повністю нерухома була. Ну, потрошки, трошки займаються і так. Ну, є вже результат, вже трошки є. Ну, я вже вдома трошки відійшла. Тут так як прийшла на реабілітацію, щоб вони вчили мене як правильно. <clears throat> Бо я з паличкою ходила вдома. А тепер вже, бачите, вже і без палички вже ходжу.
Більшість хворих тут саме після інсульту. Реабілітологи допомагають їм з вправами на велотренажері, біговій доріжці та долати перешкоди, наприклад, сходи. У Лесі Рибак також був інсульт. Жінка розповідає, проходить реабілітацію у центрі близько 2 тижнів.
Звичайно, що є зміни на краще. Займаються реабілітологи з нами, тут такі прекрасні приладдя є. Я не ходила, тепер я вже ходжу сама, бачите. І сама ходжу. Великі зміни є, великі, дуже великі.
Для кожного пацієнта методику реабілітації підбирають індивідуально, каже завідувачка центру Катерина Загородня.
Лікар ставить всі цілі, і з чим ми можемо боротися, з чим ми можемо допомогти цьому пацієнту. Тоді скликає цю мультидисциплінарну команду і з командою каже, значить, вирішується, що ми робимо. Тобто ми навчаємо пацієнта ходити, якою методикою? Чи це може бути методика по ПНФ, чи це, можливо, просто ми його будемо вертикалізувати з підтримкою, чи це буде степ-тренування.
В центрі фізичної та реабілітаційної медицини працює 4 лікарів, 4 фізичних терапевта, 2 ерготерапевта, психолог, логопед та 13 асистентів. За словами Катерини Загородньої, персоналу в центрі вистачає.
Центр працює на основі двох пакетів Національної служби здоров'я України. Тобто один пакет – це медична реабілітація після травм опорно-рухового апарату, і один пакет – це є після неврологічних захворювань, таких як інсульт, різних. Наш центр, він працює в кожному відділенні і надає в кожному відділенні при потребі гостру реабілітацію.
Це кімната, у якій пацієнти мають поступово пристосовуватися до побуту. Тут є індукційна плита та інші речі домашнього вжитку. Працюють з пацієнтами тут ерготерапевти.
Робимо всі вправи для верхнього плечового поясу, для того, щоб пацієнт міг елементарно зачепити гудзики, зав'язати шнурки, одягнутися, роздягнутися, розчесатися, особиста гігієна, приготування їжі. Це переважно інсульти, але ми працюємо і з травматологічними хворими, і з вертебрологічними хворими.
Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.